Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Вельми шановні християни, усі учасники цієї програми, ми вже згадали у минулому місяці наших святителів, верховних апостолів, як ми називаємо Петра і Павла, і предтечу нашого Спасителя Іоанна Хрестителя. Мусимо розуміти, що вся Біблія, особливо Новий Завіт, сконцентровані на тому, що вона написана не для того, щоб шанувати величних людей, а щоб Божу величність і Божі права, і Божі можливості і чудеса передати кожній порядній віруючій людині. Нам це не вкладається, нам це не подобається, тому що ми вічні шукачі чудес, знаменитостей, святих місць. Але, любі мої, огляньмося на наше сьогодення. Вельми шановні українки і українці, ми притиснені, як древній Валаам, про якого я буду мати ще мову пізніше, лжепророк Моавітянський. Ми хочемо йти вперед, ми хочемо здобути перемогу, а вона від нас віддаляється, і приятелі наші десь замикаються в собі, ніби змовилися із агресором, ми все ж таки допоможемо цю країну і цей народ знищити. У такому випадку кожна людина, зорієнтована на Боже Слово, повинна розуміти свою особисту роль, своє особисте апостольство. Хай це не дивує нас, ми розуміємо, апостоли – це особлива еліта, починаючи з дванадцяти, яких вибрав Спаситель, і сьогодні десь вони появляються на горизонті.
А саме слово апостол, ми вже про це згадували, це посланець, посланий. Тобто кожна спасенна людина, яка має натхнення Духа Святого і повноваження Спасителя, вона є своєрідний апостол. Якщо вона не охоплює навіть великі народи чужі, але сама її сутність, сама її духовна осяйність і натхненність, вона дуже потужно говорить серед людей і не тільки говорить, але міняє ситуації. У цьому контексті звернімося до коротких слів нашого Спасителя після Його Воскресіння. Євангелія Святого Йоанна, двадцятий розділ. Читаю з двадцятого розділу, з двадцять першого текста. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І це промовивши, дихнув і сказав їм: «Прийміть Духа Святого. Кому ви простите гріхи, то простяться їм, кому затримаєте, то затримаються». Звернімо увагу, двічі після свого Воскресіння Спаситель акцент робить на величі Духа Святого. Перший раз, коли апостоли з патріотичних мотивів благали, що може вже ти зараз відновиш нам незалежну державу, і відповідь була: це не ваша справа знати час і пору, які Отець Небесний поклав у владі своїй. Це, здається, тільки для апостолів. А тут мова йде вже про весь загал, християнський апостольський загал. Прийміть Духа Святого, тобто спасенна людина без натхнення і Духа Святого є фактично безплідною деревиною на саду Господньому. І особливо то ці слова, які часто люди дуже спотворюють: кому відпустите гріхи, відпустяться, а кому затримаєте, затримаються. На жаль, вели провідники церковні дуже неправильну доктрину, що священник на сповіді має право відпускати гріхи. Мова йде про інше. Пам'ятаємо, Христос свою програмну проповідь в Назаретській синагозі взяв із шістдесят першого розділу Ісаїї. Він весь світ представив як суцільний концтабір, як в'язницю. І побожні спасенні люди покликані для того, щоб випускати їх з неволі.
А це означає, якщо ви Духа Святого не використали для того, щоб вашим життям, вашим прикладом, вашою побожністю випускалися ув'язнені, духовно ув'язнені люди, ви не виконали свого апостольства. І в цьому контексті знову ми згадуємо запитання до Христа зі сторони апостолів, як це кажуть фарисеї, що повинен прийти насамперед Ілля, пророк, чудотворець. Христос сказав, Ілля вже прийшов, з ним зробили те, що забажали, але Ілля знову прийде і налагодить все. І апостоли до честі їхні зрозуміли, що він говорив їм про Іоанна Хрестителя. Чому ці дві особи, старозавітний чудотворець і передновозавітній Хреститель, проповідник, який не зробив жодного чуда, у Слові Божому об'єднуються ніби в одну особу? Мова йде про те, що Ілля робив чудеса, але він не, не був покликаний зробити загальне пробудження духовне в Ізраїлі. Пам'ятаємо, після великого чуда знищення лжепророків Ахава і Єзавелі, він про дощ молиться, схиливши, написано, голову поміж коліна, і сім раз посилає до моря, чи ж хмаринки немає. Тобто його проповідництво не закінчилося на чуді. Він знав, що повинно стати ще одне чудо – дощ, і не тільки дощ людей прихилить до Господа Бога, але його діяльність і діяльність Духа Святого зворушить увесь Ізраїль. Він проявляє якусь боязливість елементарну, то він ховається в печері, то він біжить перед колісницею Ахава, а врешті-решт він конче потрібний для вжитку Божого. І Господь його посилає у Сирію, щоб там настановити імператора найбільш ворожої країни щодо Ізраїля. Це говориться про те, що перед приходом Христа на землю за церквою, церква буде володіти двома якостями чудотворіння за зразком Іллі древнього І саме її апостольство, її богонатхненність будуть робити такі надзвичайні впливи на суспільство, на цілий світ, так, як це показав на своїй діяльності Іоанн Хреститель. Тому ще раз запам'ятаймо, улюблені Господом, що дуже важливо сьогодні не шукати чудес осторонь, а запитатися, що я зробив чи зробила із чудесним Божим натхненням, яке Він мені дарував, і як це відчула наша багатостраждальна Україна, і як вона наближає перемогу у цій лютій сатанинській війні. Хай Бог нам у цьому допомагає.
Небо величне ти, небо привітне, рідне для всіх нас, небо блакитне.
Дивишся ти на світ з висоти, в горі в журбі потішаєш нас ти.
Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас.
Ми мусимо, улюблені Господом, добре пам'ятати застереження Спасителя і апостолів, що найбільшим злом і найбільшою поразкою для людства, в даному випадку і для нашого народу, є те, що люди ігнорували Боже Слово, ігнорували цей Божий проект, Божий закон, що Христос прийшов на землю не дивувати людей надмірними, небувалими чудесами, а для того, щоб усю владу божественну передати у людське серце покірної віруючої людини. Згідно древнього Божого плану, я вселюся в них, я буду ходити з ними, я буду їхнім Богом, а вони будуть моїми синами і дочками, тому що земля наповниться пізнанням Господа так, як води наповняють море. Люди не можуть донині цього зрозуміти, що вони є храмом Божим. Раз Господь сказав: я в них вселюся. Коли Павло апостол в посланні до ізраїльтян порівнює служіння Мойсея могутнього і нас, маленьких людей, це третій розділ його послання, то він пише, що Мойсей вірний як слуга у домі Божому, а Христос як син у своєму домі, а дім Його – це ми. Можемо зрозуміти, більш пізніше апостол Павло в посланні першому до Коринтян знову до цієї теми звертається і каже: хіба ви не знаєте, що ви є Божий храм, і Дух Божий живе у вас, але хто зруйнує Божий храм, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а ним є ви. Це надзвичайна, надзвичайне покликання, надзвичайна доля спасенних людей і їхнє апостольство у цьому світі, коли здається, що немає сил під небом, які би вже могли приборкати сатанинську владу і лютість. І мусимо перейти до цієї найбільш сумної сторінки, що сатана знає про це, що означає спасенна людина і які вона має в собі надзвичайні повноваження і обітниці Божі. І тому його нищівна, стратегічна, сатанинська, люта програма полягає в тому, щоб за всяку ціну цю цитадель Господню, цей Божий храм у людській особі знищити. І тому святий апостол Іоанн, одержавши Боже відкриття, говорить про цю сумну істину, що корінь і витік, і натхнення Антихриста сатани починається в середовищі церкви, віруючих людей, коли вони ігнорують Слово Боже, коли вони шукають своєї честі, свого імені і створюють собі різних ідолів, ідуть за ними бездумно і тим тільки допомагають сатані. Ось послухаймо ці слова Божої людини, його соборне послання, другий розділ з вісімнадцятого текста. Діти, остання година настала. Як чули ви, що Антихрист прийде, а тепер багато антихристів появилося, то з того пізнаємо, що остання година. Початок витік ще був у апостольський період. Вони вийшли з-поміж нас, але нашими не були. Бо коли б були наші, то з нами залишилися б. Але відступили вони, щоб явилося, що не всі наші. Чи побожна людина повинна це сприймати як дивовижу, як якісь, якусь акцію сатанинську раптову? Ні. Ось що він пише: а ви, тобто спасенні побожні люди, помазання маєте від святого і знаєте все. І далі ще раз в двадцять сьомому тексті підкреслює, але помазання, тобто перебування і активність діяльності Духа Святого в людині, не тільки її остерігає, повідомляє, але дає їй силу протидіяти, протистояти усім запеклим сатанинським планам диявола. Але помазання, яке ви прийняли від нього, від Господа, у вас пробуває, і ви не потребуєте, щоб хто навчав вас, як це саме помазання навчає вас про все, і воно правдиве, не обман, то як навчило вас, то пробувайте в ньому. Ми наближаємося до трагічного кінця роду людського, коли локальні сатанинські діяння, в яких ми страждаємо жахливо, Але це тільки початок для цілого світу. Все ж таки все людство прийме оцього всесвітнього провокатора Антихриста, тобто той, який не буде говорити людям, що Бога нема, Христа нема, але просто я буду для вас іншим Христом. Я буду Христом за вашими гріховними нахилами. Ви хочете ідольства, я вам зроблю. Я допоможу, щоб ви кожен і кожна були для себе ідолом. І ось об'явлення тринадцятому розділі, коли він вже увійшов, війде у свою натуральну силу і владу, читаємо тринадцять чотири. Коли вже появився оцей лютий людиноненависник, який покорив більшу частину людства, крім вірної церкви, і вклонилися Змієві, тобто сатані, що дав владу звірові, і вклонились звірові, кажучи, хто подібний до звіра цього, хто може воювати з ним. І восьмий текст. І поклоняться йому всі, що живуть на землі, чиї імена не написані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Ми проходимо, любі браття, сестри, шановні християни, період, коли сатана за всяку ціну бажає істоту Духа Святого спотворити у наших серцях, у наших спільнотах, у Церкві Христовій, зробити її світською, маніпулятивною, духовно сонливою, бездіяльною. Йому не страшний жодний агресор, московський чи інший. Йому страшні побожні люди, яким дано споконвіку повеління Бога Отця: я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між насінням твоїм і насінням жінки. Ти будеш жалити його в п'яту, а воно розчавить тобі голову. Церква є напередодні цієї величної виконання програми Божої, і тому приходиться так багато сьогодні терпіти внутрішніх інтриг і внутрішніх підлих ударів сатанинських, але Христос сказав: церкву, яку я засную, сили пекла не здолають. Хай Бог буде з нами, і не падаємо духом, і виконуємо своє надзвичайне християнське Христове апостольство. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Стелиться стежка вузенька, понад проваллям крутим. Обережно, обережно, я ступаю понад ним. Обережно, обережно, я ступаю понад ним. Поряд широка дорога, вабить безпечним життям. Не обманюйся, мій друже, ти не знайдеш правди там. Подарував людям волю, сам обирай свою путь. Та куди вона провадить, розпитатись не забудь. Та куди вона провадить, розпитатись не забудь. Знай, що широка дорога завжди з трагічним кінцем. Тож вузеньку стежку вибрав, вибрав вічність із Творцем. Радить тобі Боже Серце Ісусу віддай, дай же руку, любий друже, підем разом в отчий край, по стежині, по вузенькій, увійдем в небесний рай. Стелиться стежка вузенька.